Моє вітання усім, хто з нами, хто долучається, цікавиться тим, що відбувається в нашій країні і що це значить для нас із вами. Мене звуть Анна Валевська і зі мною вже є Євген Магда, директор Інституту світової політики, професор Київського авіаційного університету, університету, і ми всі знаємо його як експерта з міжнародної політики. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю, тільки інституту, ну, немає значення. Достатньо Євген Магда, вітаю, слава Україні.
Я сказала директор світової політики, бачите, це по, по Фрейду.
Ні. Київський авіаційний інститут називає, ну, Державний університет, Київський авіаційний інститут, але зараз не про це.
Так, е, давайте поговоримо про те, що відбувається у нас там з перемовинами. Вчора всі спостерігали до пізнього вечора, е, точніше чекали якихось результатів. Нагадаємо, що американська делегація, це Віткофф і Кушнер, їхали, їздили в Москву на зустріч з Путіним. Там близько п'яти годин чи навіть за п'ять годин ця зустріч тривала, судячи з тієї інформації, яка в нас є. І про що вони там могли домовлятися, про що домовилися, за результатами мали чи мають зустрітися з нашим президентом Володимиром Зеленським. Але е, Євроньюз от пишуть про те, що зустріч з Зеленським поки що скасована. Пане Євгене, що вам відомо про результати перемовин, чому зустрічі поки що немає, що є?
Ну, по-перше, ви знаєте, це дуже цікавий момент, коли весь такий пафосний президент всія Русі зустрічається з людьми, у яких немає дипломатичного статусу. Тобто у них є тільки американські паспорти. Ні, у е, пана Кушнера є е, статус офіційний, зять президента Трампа. У Віткофа навіть такого статусу немає. І вони біля трьох годин чекали, доки Путін завершить всі справи і з ними поспілкується. І потім майже п'ять годин вони про щось говорили. Я з одного боку бачу, як е, у Путіна і Трампа є те, що наша з вами колега Олена Вострова називає словом броманс, тобто є якесь таке, знаєте, порозуміння. У Трампа є прагнення бути схожим на Путіна. У Путіна є, я думаю, заздрощі чи... Ні, у Путіна не заздрощі. У Путіна є мануал з управління Трампом. Я все більше і більше це бачу. І приїхали довірені особи Трампа, яким треба говорити про щось, і їхня мета насправді достатньо очевидна. Вони хочуть повернутися до business as usual з Росією.
Це щонайменше частина американської адміністрації так налаштована. І Трамп так налаштований. І ці двадцять вісім пунктів, вони були для цього, для того, щоб великими літерами їм, їм написати: Доні, давай, давай робити капусту, давай будемо заробляти бабки, ти станеш ще багатшим. Ну, тобто, оце, тому я кажу, що у росіян є мануал з управління Трампом. А виникає питання, а що у американців? Путін вже чверть століття при владі, так чи інакше. Президент, прем'єр, національний лідер, знову президент. І що, за двадцять п'ять років вся американська державна машина його не розклала на молекули? Та я думаю, вже можна відкривати путінську бібліотеку з різних видань на Заході, які про нього за цей час написані. А ці виходять як е, сліпі кошенята. Чому? Тому що у Трампа немає довіри до того, що називається Deep State, до того, що називається американський державний апарат. І через відсутність цієї довіри він не може нормально працювати. І це, на мою думку, велика проблема.
А про що тоді оця вчорашня зустріч? Це просто як продовження діяльності, чи вони направду налаштовані радикально зараз будь-що досягнути якихось домовленостей?
Знаєте, я завжди за те, щоб ми, як люди з вищою освітою, або навіть і люди з середньою освітою, розуміли, що закони фізики, вони працюють і тут. Якщо понад сорок п'ять місяців триває широкомасштабне вторгнення, жертвами якого так чи інакше стали вже сотні тисяч людей, військових, мирних, завдано збитки на сотні мільярдів доларів, і тут ми очікуємо, що приїдуть двоє крутих пацанів, і вони все вирішать. Ну, ми, ми самі себе обманюємо, чи як? Я, я просто не розумію.
Для чого тоді ці пацани туди їздили? Можемо собі прикинути? Домовлятися про якісь свої справи, як ви кажете, бізнесові?
Ну, вони, розумієте, тут же ж е, є, є певний момент, що у Трампа є такий інтерес стати в цьому е, ну, бізнесовому рівні. Але крім цього, крім, крім бізнесового інтересу, в нього є інший інтерес. Він, е, ну, він же ж має це продати в лапках своїм виборцям, щоб вони це сприйняли. А станом на зараз, ну, це виходить дуже складно зробити, тому що багато американців не розуміють, чому так відбувається і що відбувається. І для них, ну, це речі, які на сьогоднішній момент виглядають дуже складними.
Ну, так він так і сказав, що треба продати, продати якось Україну, так?
Так, ну він, він так і сказав, що треба, ну, у нього, у нього це прозвучало, що нема, ну, ні, нема нічого страшного в тому, що Віткофф спілкувався з Ушаковим, йому треба продати Росію Україні, Рос, Росії Україну, Україні Росію, але в цьому випадку в слові «продати» лапок немає. І те, що Трамп бачить в своєму, в своїй свідомості необхідність України піти на поступки, те, що він бачить Росію, ну, вище за Україну в табелі про ранги, а не рівною, в його внутрішній табелі про ранги, це у мене абсолютно не викликає жодних сумнівів. Це, це факт, який на сьогоднішній момент є. Ми маємо проти нього боротися, бо він вже є, але ми маємо відповідно діяти.
Щодо цих пунктів, про які зараз йдеться, зокрема, три найважливіші питання для обох сторін, по яких не знайдено компромісу, те, що, знову ж таки, у ЗМІ є зараз, це перше питання – територія Донбас. Вони хочуть, щоб цю частину не окуповану теж їм віддали. Друге – це заморожені активи. З трьохсот мільярдів Росія там тільки сто мільярдів погоджується віддати на відновлення України. І гарантії безпеки та іноземні війська на території України, ну, тобто ніколи в НАТО, вони хочуть, щоб ми ніколи не пішли в НАТО, так, і не було тут ніяких контингентів.
Тут є кілька чинників, тому що, знаєте, є такий російський вислів, бо так сталося, що я непогано знаю російську мову і російську класику, і російський фольклор. Простота хуже воровства. От під е, такою простотою е, росіяни маскують свої справжні наміри. Поясню, в чому річ. Вийти з Донецької області, під, під яким соусом вони продаються Трампу? Що треба припинити кровопролиття, все одно вже залишилось двадцять відсотків тільки території, ну, але ж вони ж не говорять про те, як довго вони йшли, ці, ну, тобто вони частину Донецької області захопили ще в чотирнадцятому році, потім після двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони продовжували просуватися вперед. Вони не говорять про Луганську, тому що вона дійсно практично повністю, на жаль, ними захоплена, це правда. Але Донецька область фактично, ці міські агломерації, вони сьогодні собою являють укріплений район. Великий укріплений район. І якщо росіяни це все отримують просто так, то тоді виникне питання, а як Україна, ну тобто, яким чином і в який спосіб вона буде швидко зараз будувати оборонні споруди, що у нас з цим <clears throat> проблема, як ви знаєте, у себе на Сумщині. І, відповідно, після цього буде, як ми будемо добиватися певних, певних успіхів і певних зусиль. Тому Не просто, не просто так. Тепер до цієї суми там заморожено триста, давайте поділимо сто на двох, тобто, ну, вони типу з барського плеча віддають. Ні. Вони, у них зовсім інший розрахунок. Вони розраховують такий спосіб дати Трампу геополітичний хабар, зробити його співучасником. І коли він це акцептує, візьме до себе, то тоді е, виникає питання: так, ага, ми взяли ці гроші, а росіяни, ну так чи, ну, якщо ми взяли ці гроші, то треба, значить, йти росіянам на зустріч. В який спосіб? Де-факто хоча б визнавати їхній контроль над українськими територіями, Кримом, Донецькою, Луганською областями. Їхній потенціал набагато більше за сто мільярдів доларів. Це не треба бути жодним експертом для того, щоб про це говорити. І повірте, що росіяни в цій ситуації, вони будуть говорити і про те, що вони готові і рідкісноземельні метали видобувати. Ну, вони будуть готові абсолютно на все. З приводу НАТО, ну це виносять зараз за дужки, тому що е, НАТО проти цього протестує, бо це е, виходить, е, підриває суб'єктність найбільшого оборонного альянсу в світі, що е, можуть, е, які, ну, можуть росіяни та американці вирішити якісь питання. Те, що вони наполягають там на скороченні української армії, ну, в цьому є своя логіка, але е, тому що в умовах мирного часу мільйонна чи понадмільйонна армія – це дуже важко і дуже дорого. І ми маємо розуміти, що коли бойові дії завершаться, чи навіть призупиняться, буде дуже багато різних людей і різних країн, які будуть нам говорити: так, ага, тут у вас так, значить, у вас війна закінчилась, ми вам гроші будемо давати, але може не в такому обсязі. <clears throat> Буде йти логіка про відновлення України. А відновлення України, я впевнений, що зараз Росія шукає можливості через власних проксі, через Білорусь, через Туреччину. Можливо, через інші країни буде можливість шукати, заходити спільно, тому що світова спільнота перспективу відновлення України розглядає, в тому числі як перспективи <clears throat> заробітків для свого власного бізнесу. Чому, наприклад, турки устами і Реджепа Ердогана і міністра закордонних справ Фідана говорять про це, про потребу віднов-, ну, що от-от-от буде мир. Тому що вони хочуть <coughs> зайти на це своїми фірмами, контрактами, тобто дати можливість свої, своєму бізнесу заробляти. Але той, хто думає, світова спільнота звідки з заначки дістане сотні мільярдів доларів чи євро, чи просто Європейський центральний банк надрукує, так вони відмовились зараз е, від е, надавати репараційний кредит, тому що є позиція Бельгії.
Хотіла спитати, це вже розумієте як факт, так? Репараційного кредиту від Європи не буде.
Ну, ближчим часом на нього розраховувати надзвичайно складно, тому що Бельгія, на території якої цей депозитарій Євроклір, вони е, кажуть, ну дивіться, а якщо росіяни у нас виграють суд, як, як і що ми будемо робити? Ну, то це, це серйозна проблема насправді. А йти на колективну відповідальність, відповідно, е, ну, цього, цього е, не хочуть і...
Ну, тут ще, мабуть, і перемовний процес підлив олії, тому що виглядає так, що Путіна можуть реабілітувати через ці домовленості і пункти, так? І тоді Бельгія вийде теж, що ж би забрали, якщо тут наче все нормально, все пробачили.
Так, але е, Бельгія, ну, розумієте, якщо Росія виграє міжнародний суд і отримає, ну, сто мільярдів чи скільки там е, на свою користь, ясно, що не, ну, вона буде мати важіль, ясно, що вона не може, е, не маючи спільних кордонів, нічого, е, е, що давайте, давайте так діяти, але цього, ну, на сьогоднішній момент не буде, я думаю.
Пане Євгене, ви сказали, коли припиниться війна, припиняться бойові дії. За нинішніх умов ви бачите умови реальні, коли таке можливо? І чи для нас це насправді добре, чи погано? Бо зараз багато хто каже, що ну, нам не можна ніякі там зупинки, призупинки, це тільки на руку буде Росії.
Розумієте, е, тут дуже складна дилема. Можна сказати, що ти, сидячи на своїй кухні в київській квартирі, можеш легко розмірковувати там, а е, сотні тисяч наших військових, наших захисників і захисниць, вони перебувають, ну, м'яко кажучи, не таких комфортних умовах і стикаються з щоденною загрозою своєму життю. Це правда. Але е, нам треба не тільки призупинення війни. Я не думаю, що будь-хто з українських політиків е, підпише мирний договір. Але е, Тут, е, е, ну, все одно нам, нам треба внутрішня консолідація. У нас проблеми з внутрішньою консолідацією. Ми, наприклад, говоримо про гроші. Ви розумієте, що ті папки Міндіча, які ми всі бачили, вони в Європі сприймаються як гроші, вкрадені у їхніх платників податків. І ми розраховуємо, що е- будуть на це нормально дивитися? Ні. Не будуть.
А що у нас тоді всередині відбувається? Тому що е, мінус Єрмак, е, у нас він випав із переговорного процесу, так, е, і очі, крісло очільника президентської адміністрації зараз вільне. І тут почали всі розказувати, який же ж був страшний Єрмак, і Кулеба почав розказувати, що він з Кушнером там не дав йому налагоджувати зв'язки ще в свій час, коли той був міністром, і Мендель почала, колишня прес-секретарка Зеленського, розказувати, який страшний Єрмак, що він дуже небезпечна людина і має серйозні впливи і мав на правоохоронні органи з натяками. Ну, питання тут, чому вони раніше мовчали, так боялися, так він всіх залякав, так, і зараз тоді яка ситуація з цим всім у нас всередині?
Я противник того, щоб ми робили е, державу Єрмакляндією, розумієте? Хоча, по суті, вона була офісно-президентською республікою. І вона зараз залишається офісно-президентською республікою, навіть після того, як Єрмака звільнили. У нас така е, прям істерія навколо того, а хто ж буде новим е, керівником адміністрації.
Новим Єрмаком.
Прошу?
Новим Єрмаком. Чи буде новий Єрмак, чи це буде...
Ну, я не думаю, що буде новим Єрмаком. Я насправді для себе сформулював дуже просто, що зараз два питання. Яким буде Володимир Зеленський без Андрія Єрмака? І друге питання, яким буде Андрій Єрмак без Володимира Зеленського? Тут все дуже, дуже швидко буде зрозуміло. Проте питання, я думаю, полягає насамперед в іншому. А ми е, як будемо йти, йти рухатись далі? В якому напрямі, в який спосіб? Що ми будемо робити, які, які будуть наші зусилля, в якому, ну, як ми будемо зосереджуватись, як ми будемо добиватися, які, які, на, які наші будуть успіхи. Тобто це, це все питання, які на сьогоднішній момент стоять, і їх ніхто з порядку денного поки що не зняв.
І це ті питання, від яких залежить і зовнішня політика, і перемовний процес. Поясніть, як тоді ви бачите, що ми маємо прямо зараз зробити тут всередині?
країни?
Знаєте, у нас е, в Україні дуже часто звучить, що ми хочемо в Європу. Для того, щоб ми хотіли в Європу по-справжньому, а не імітаційно, треба жити за європейськими правилами. Жити за європейськими правилами – це означає, серед іншого, жити за тими нормами закону, які існують на сьогоднішній момент в державі. У нас не всі ще закони підходять під норми Європейського Союзу, але в будь-якому випадку виконувати закони – це означає жити по-європейськи. Тому виникає питання. Ми належним чином покарали, як держава, тих, хто причетний до Міндічгейту. Я цього не бачу. І я в даному випадку не про вирок суду. В будь-якій країні на захід від України, якщо парламент викликає прем'єр-міністра для того, щоб та прозвітувалася, а та каже, в мене переговори про Ем Ве Ф, з Ем Ве Ф, дуже швидко вноситься постанова про звільнення. І до побачення. Це просто називається політична культура і політична відповідальність. І це питання не в пані Свириденко. Хоча вона в умовах Міндічгейту все робить виключно за дорученням президента. Я сподіваюся, вона колір жакету без доручення президента вибирає чи ні? Ну, тому що те, як це відбуває, ну, якщо це не офісно-президентська республіка, то що це? Як ми хочемо нашим партнерам бути зрозумілими, якщо я кажу, у них в очах стоять ці пачки грошей в банківській упаковці з ку ар-кодами, там всім іншим. І вони, вони ж думають не, не, не те, що там вкрадено, ну, те, що вкрадено, а те, що говорять так, ми стільки грошей туди вгатили, вони ці гроші вкрали, мені завтра йти на вибори, а що мені скажуть мої опоненти? І
А як ви бачите оце внутрішнє покарання? Тому що е, воно трішки затихло, особливо е, вигулькнули ці двадцять вісім пунктів, і Міндічгейт у нас відійшов трішки з порядку денного інформаційно. Е, більше продовження немає ніяких серій, тобто хто ж керував усім цим процесом, так і не зрозуміло. І як ви бачите оце, ну, тобто, щоб уряд відзвітував, чи уряд пішов у відставку, як, яка має бути відповідальність, якщо, ну, ми не говоримо правосуддя окремо, там іде процес?
я думаю, що мають люди, які несуть безпосередню відповідальність, самостійно подати у відставку. Бо коли керівник фінмо-, Фінмону, Держфінмоніторингу каже, нічого не було, все гаразд, то як? Ну, це, це просто знущання над здоровим глуздом. Тобто, коли е, проти Порошенка запроваджували превентивні санкції, то було не все гаразд. А тут, виявляється, такі суми грошей ходили. Далі. Двушка на Москву. Це ж не дві тисячі гривень, правда? І навіть не дві тисячі доларів.
І я, я думаю, що я ні для кого секрет в цьому не відкрию. Це державна зрада. Скільки вже три тижні триває у нас Міндічгейт? Які у нас рухи в цьому напрямі, які здійснюються чи ні? Ну, будемо сподіватися, що там здійснюється слідство, з'ясовується. Я вже не кажу про те, що повертається, тому що ну, з поверненням грошей в даному випадку дуже складно. Тепер про уряд. Я абсолютно свідомий того, що за президентства Володимира Зеленського не буде Петро Порошенко, Ярослав Железняк, Юлія Тимошенко в складі Кабінету міністрів, якими б вони не були. Тому що у президента є позиція, що він не хоче, щоб його соратники і він сам об'єднувалися з тими, хто програв вибори в дев'ятнадцятому році. Він за це ще понесе політичну відповідальність трохи згодом. Це я вам як історик за освітою кажу. Але те, що в тридцятимільйонній країні не можна знайти двадцять-двадцять п'ять технократів, які готові зараз прийти і займатися фінансами, економікою, створювати систему податків і, так, е, шановні слуги, у вас же є монобільшість. Що за питання? Поставте нового міністра юстиції. Як ми живемо без міністра юстиції і говоримо про європейську інтеграцію? Це просто...
Та, та вже ж не зрозуміло, схоже на те, що ніякої вже монобільшості і немає, тому що за бюджет голосів немає.
Ну так тоді хай мають мужність сказати, що ніякої монобільшості немає. Все. Все дуже просто. Ну це, ну це ж є політика, розумієте? Тут же ж, е, бо, бо вони там починають якісь е, сутички тарганів під килимом, заколот проти Єрмака там і таке інше. А потім, коли виявляється, доходить справа до предметних дій, то чомусь всі здуваються. Це не політика. Це якісь шмарклі розмазані по депутатському місць, місцю в Верховній Раді. От і все.
А ви сказали про політичну відповідальність Зеленського, що вона таки наступить. Які ваші прогнози і відповідальність за що? За нерозуміння процесів, небажання ділитися владою, оце його, вони ж не виграли вибори там.
Е, ні. Політична відповідальність за те, що в умовах е, його перебування на посаді він е, забув про простий принцип, власне, вітчизняний. Я думаю, що він і в пісочницях дев'яносто п'ятого кварталу в Кривому Розі теж був. Якщо ти будуєш замок з піску в пісочниці нашій пострадянській і робиш його якомога вищим, то, загрібаючи це все, так як загрібалися повноваження, набрати, е, даруйте, собачого чи котячого лайна, шанси дуже великі.
І Зеленському ніяк не вдасться після завершення його повноважень сказати: я Міндіча не знав. Тому що відомо, що він комерційний директор дев'яносто п'ятого кварталу був протягом дуже тривалого часу. І дуже багато людей, ми навіть не уявляємо собі скільки, скажуть: я, не, я нічого не робив. Я, мені тільки позвонили чи сказали усно. І я, я зрозумів, що треба робити, ну війна, ви ж розумієте. А у Зеленського, розумієте, там речі, указ підписаний Володимир Зеленський, там виступ Володимир Зеленський, кадрове рішення Володимир Зеленський. Нескладно здогадати, що після завершення президентської каденції буде чимало людей, які будуть у відносинах з Зеленським, скажімо так, шукати справедливості в суді, щонайменше в українському суді. Ну, це окрема пісня, його якість, але те, що таке буде, я можу зараз, і я про це говорив не тільки зараз, це буде. І це, ну, це, так би мовити, теж європейський політичний процес. Тому що він, ну, я думаю, що багато людей, спостерігаючи про за превентивними санкціями проти Порошенка, вони розуміють, що щось подібне, ну, подібне за масштабом, чи подібне стосовно колишнього е, президента буде, і коли е, повноваження Володимира Зеленського завершиться.
Які ваші прогнози найближчим часом, чого нам очікувати? Чи з'явиться хтось на посаді очільника президентської адміністрації, чи зміниться сам підхід і з перемовинами теж чого чекати?
Легко не буде, це точно. А хто з'явиться, ну даруйте, хто б не з'явився, це має бути людина, яка керує президентською канцелярією. Мені все одно, мені хай навіть Єрмак залишається, залишався б на цій посаді. Але у той випадок, коли прем'єр сказала парламентаріям, ідіть під три чорти, замість того, щоб прозвітуватися, це свіч, це апогей офісно-президентської республіки. Якщо ми від офісно-президентської не будемо... Я тут.
Так, трішки зникли. Якщо від Офісно-президентської республіки не відійдемо.
Якщо ми від офісно-президентської не будемо повертатися до парламентсько-президентської, наші проблеми будуть тільки збільшуватись. Тому що Європа і Штати працюють за певними політичними правилами, і вони будуть їх дотримуватися далі.
Дякую вам за аналіз ситуації і аналітику. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був з нами і експерт з міжнародної політики та історик. Дякую, боротьба триває, стоїмо і чекаємо ваших коментарів скрізь.
Дякую.